Добрий день.
Добрий.
Що у вас є смачненького?
І мандаринка, і апельсинка, і граната.
А я апельсинку хочу.
Будь ласка, сочна, сладка.
О, щось там Олічка зайнята, то я трішки так зараз похазяйную. Боже, які соняшники, які тюльпани. О, привіт, ти вже все?
Привіт, да.
Ага.
Соняшники є на три голови і на дві голови.
Боже, вони ще з головами.
І соняшники букетами на дев'ять головок.
А,
Ромашка і е, соняшничок.
Боже. Мімози ще нема, я бачу.
Ні, немає.
А оце щось новеньке в тебе.
Колокольчик.
О,
Е, такі польові новенькі.
Боже, яка краса! Яка краса, Олічка.
Е, ота лавандочка кольорова теж новенькі, папоротничок.
Як я давно в тебе не була.